Привіт, друзі, я Красивий Станіслав. Я ось щойно зайшов до стайні. Корова їсти немає ось. В неї не прибрано. Зараз буду прибирати, їсти давати. Котик мій ось відпочиває. Мікі. Ось корова їсти хоче. Треба курей випустити, би вони тут ходили, бо на дворі сніг, снігопад великий. Ось. А пускаємо їх тут, хай трохи тут собі побігають. То ліпше, ніж на дворі. Нестися зато будуть. Ви дивіться, мене не збийте. Ось. Ось тако. Зараз я даю е, їсти. Курам насиплю. О, їх всіх би вони зійшли. З бантів робимо так. Ну, якщо не зайдуть самі, ну, то я зжену їх. Корови треба прибрати і дати корові їсти. І все, в стайні все я зробив. Ось так. Зараз швиденько даю курам їсти сюди. Во. І все. І все. О, вже два яйця є на бантах вже знесли. Ось одне і вон друге. Треба буде достати. Все, я пішов робити. Так, всі наші кури зійшли. Хто де, хто там їсть, хто тут гуляє. Яйця я позабирав. Ось так. Все, зараз курам даю їсти, корова прибрав. І корові дам їсти, та й все. Вона чекає, правда? Ось і все. Погнали. Ось намішав їм їсти. Зараз їм насипемо. І все. І все. Чекайте. Типа, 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 типа. Все, і виходимо. Ось. Ось. Ну і хто хоче їсти, йде туди. І ось так їдять. Все добре. Їм ж треба буде води дати і все. Ось все, дав курам їсти, як ви виділи. Ми з вами давали. Кури вже ходять так. Міті ось відпочиває. Корові дав їсти, вона їсть все. Все, останнє я все зробив. Зараз треба буде йти до коровів. Дивитися, що там. Давати їсти їм, пити. І все. А, ще курам налиємо зараз води і все. Так, друзі. Там он курочка сіра наша. Сіла нестися он.
Всі одика відпочивають. І тут курочка теж гніздо собі копає. Ось так. Все, несу їм води, йдемо до крови. Дав курам води. Ті он їдять. Хто що. Ось. Хто гріється в кутику. Хто взагалі просто ходить. Ну ось так, зараз пішли ми до кроликів. Приніс ось кроликам води. На дворі ось. Сніжок падає. А така красота. Добре. Що у нас по квіткам? Що з кроликами? Всі квітці, все у нас добре. Всі є. Щоб додавати води, зараз там їсти дам. Всі квітці у нас. Лапка є, все добре. Товста, значить, що не отравилася. Далі. У нас тут ножка. З ножкою теж все окей. Теж не отравилося ще. Далі пішли тут, де боягузка. Два, три, чотири. Всі є. Закриваємо. Йдемо сюди. Шурупик є. Все добре. Тут мої рукавиці, капусточка кроликам. Ось. За кефірчиком теж все добре. Добре, зараз даємо їм пити, капусту. І все. І далі підемо, що їм дамо тавки і пшенище. Все, пішли давати. Налив. Пити. І ось яка тут чудо у нас. П'ють. Ось яка насипав кроликам їсти вон. Їдять. Ось. Що ти хочеш, а? Щоб я тебе погладив? На, погладжу, видиш? Диви, як глажу. Гарно. Все. Боягузка хоче уваги. Добре, зараз їм капусту даю, та й все. Все, я дав їм їсти кроликам, все. А ви ставте лайки, підписуйтесь. Всім па-па-па-па. Кому інтересно, пишіть коментарі.